Вітаю глядачів свого каналу. Ну і хочу подивитися я все ж таки ті удари по Польщі. Давайте подивимося, чи реально. Я буду дивитися на Ленорманах, бо там, відповідно, мені треба відповідь да чи ні. Так що зараз ми подивимося. Хоча вже сказали, що це російські ракети. Дуже, дуже цікаво, як це вони відхилилися на 6 кілометрів. Ну, відхил може бути на, извините, 600 метрів. Але це теж багато для ракети, да? Ну, вони сказали, що там якась така ракета, яка має такі схильності змінювати свою траєкторію. Круто. Ніхіра собі. Що це за ракета така? Сама по собі управляється чи що? Що це за бред? Так, ладно, поїхали. Щось по нашим вони попадають куди надо, а тут прям промахнулись два рази, да? То як отой застрелився, пам'ятаєте, два рази в голову. Був у нас такий случай, що якийсь чиновник застрелився, причому два рази в голову. Це як? З ружья охотничого, пам'ятаєте? Я не пам'ятаю, чи за часів Януковича, чи коли, я не пам'ятаю вже. Але було, ми сміялись з цього. Ну як це так? Це якийсь кіборг. Будь ласка, карти покажіть мені, чи реально ракети, які прилетіли в Польщу, російські? Так чи ні? Хоча я в цьому не сумніваюся, ну, ми побачимо. За одної карти перевіримо. Так. Так. Добре. Тепер питаннячко таке. Чи спеціально росіяни навмисно направили їх в Польщу? Чи хотіли вони реально вдарити по Польщі цими ракетами? Давайте спитаємо, так чи ні? Вже сказали, що вони перевіряють на слабо НАТО. То НАТО мляве якесь. Так, ну тут дівчинка впала. Беремо так, так, так. Взагалі всі карти, навіть дівчина, ну вона таке не те несе. Всі три карти кажуть так, так, навмисно. Навмисно. Яка мета? Яка в них мета? Покажіть нам. Хоча я знаю цю мету, так, перевірити, що будуть робити НАТО, що буде робити цивілізований Захід, як відреагує світ на це. Давайте. Що хотіли цим узнати, показати росіяни?
Бачите, яке важливе. Зробили вони, щоб побачити, що. Прям чітко каже, як світ, от неясна ситуація, тобто як світ, от, бо це всі чотири стихії, колодязь, це все, всесвіт, да? Як він буде на це реагувати? Реакція, тобто почуття, які будуть. Ну, ось такі, ось вони, нерви по місяцю. Так, що вони очікують від цього? Що вони очікують від цього? Будь ласка, покажіть мені карти. Що вони отримають від світу у відповідь за це? Давайте подивимося. Світ буде коливатися, тобто не буде мати точної відповіді, тобто буде таке, знаєте, ми дуже, як вони нам кажуть, казали завжди, ми дуже встревожені, типу, да? Озабочені. Ось вони і будуть дуже озабочені, цей світ, але буде рішення, і воно, в принципі, вже прийнято, бо по косі воно вже прийнято. Це будуть зміни. Для нас вони будуть гарні і для світу, бо аїсти – це гарні зміни, а і дуже швидкі, швидкі і такі, знаєте, хаотичні, нервові. Тобто всі будуть реагувати країни по-різному і будуть давати свої рекомендації. Тобто вони готують вже ці рекомендації. Ось, тобто лиця, які відповідають за це, дівчата, хлопці, тобто посадовці, вони стоять перед вибором, що їм робити, як їм на то відповісти. Але, скоріш всього, що, бачите, рішення подвійне. Рішення подвійне. І тут є таке рішення, яке продвигають, звісно, проросійські країни, такі мутні, як кажуть, бачите, вибір падає, тобто зрадники, зрадники, змії, сови. Що вони предлагають? Вони предлагають вивчати це питання, розглядати це питання довго і нудно, як це люблять. Тобто нічого вони робити не будуть, тільки розглядати і вивчати. Більше ніякої відповіді світ не дасть на це. Ось така історія.
В принципі, я в цьому і не сумнівалася. Путін хоче перевірити, чи буде НАТО захищати своїх партнерів, країни Європи. Розумієте? Чи буде, наприклад, американець захищати Польщу, да? Ну, от якось так. Все ж таки, НАТО – це Североатлантичний альянс, але в це НАТО входить вся Європа, країни Європи. Тобто це не тільки Америка, да? Це ж вся Європа. Але вони мало грошей вносили в цей клуб. Тому Трамп психував і хотів взагалі це все розвалити нафіг. Ну, що ми можемо ще подивитися по цьому питанню? Що будуть робити наші партнери для нас після цього? Давайте подивимось. Для України, що нам буде? Ми очікуємо багато зброї, правда? Ми ж хотіли, щоб так вони відреагували. Але ні, люди, ні. Ні, будемо ми тягнути самі це все. Будуть вони по каплі це все давати, бо тут падає оця луна, це довго і нудно, попіпеточно вони будуть видавати нам ту зброю. Оце казино таке буде, тут рулетка, чи давати, чи не давати велику зброю, оцю дальнобойну зброю по букету, такий подарунок нам зробити. Це не ясно, не ясно, чи робить нам цей подарунок, бо це піки мечові. Ну, а падає, в принципі, так, вони будуть до нас відноситися хорошо, допомагати вони будуть, але будуть от вони отак допомагати по тучам, по кубикам, нічого такого особистого вони не зроблять. Мало того, вони там будуть гризтися між собою, в тому Євросоюзі, в тому НАТО будуть гризтися, там будуть іти зміни, і, до речі, зміни будуть іти, от після цієї гризні вони підуть на краще. От як вони перегризуться там, от, дивіться, от це, да, це сообщество, так, це сообщество, от вони будуть там щось якось нам надавати, хтось щось буде думати, але піде зміна событий цього всього, да, от по цим, я вам казала, що цю дальнобойну зброю, так, вони будуть гризтися, вони не хочуть надавати, чому, не знаю, бояться, чи нас бояться, чи... Ну, бахнемо ми ж не бахаємо по дитячим садочкам і торговим центрам, ми ж бахнемо по заводам, де производять танки і всяку хрень. То дивіться, і по теплосітям хай посидять, померзнуть, без електрики посидять. А чого? Вони нам роблять, а ми будемо з ними цяцькатися.
Тобто, бачите, йдуть зміни, але вони йдуть, ну так, я б не сказала, що швидко, бо по тучам вони не швидко йдуть. Але в цілому ми очікуємо від партнерів, вони будуть нас підтримувати. Ну і давайте все ж таки надамо питання, чи все ж таки НАТО, блок НАТО буде допомагати нам іменно живою силою. Мені це цікаво, я періодично це роблю, це питання. Живою силою, тобто військами якимись своїми, контингентом своїм. Дивіться, ну, по-перше, тут хрест падає, тобто буде якесь рішення. Ось воно. Тобто буде. Я не задала, правда, часовий той режим не дала. Місяць, два, півроку не давала. Але там будуть люди під масками, які, звісно, будуть несерйозно до цього відноситися. Ну і в цілому цей момент буде як ігра для них. Тобто поки що я не бачу, щоб вони захотіли це робити, допомагати нам. Чи нададуть вони нам зброю дальнобойну? Чи нададуть нам дальнобойну зброю? Ну, дивіться. Вони роздивляються вже давно це питання для України. Але там є люди, які не хочуть цього робити. Але підуть зміни в цьому настрої. І для нас це буде гарно. І буде гарна звістка. Тобто я не дала іменно який час временний. Він може бути і завтра, може бути через місяць. Розумієте? Але це повинно бути десь близько. І будуть давати, дивіться, я вам просто скажу, ця карта довга, тобто вони будуть довго надавати. Зміни ці вони, ну як скажемо так, не швидко, бо місяць рядом іде. Десь вже 2 неділі це точно. Це як мінімум. А то і місяць, а то і більше. Тобто отак. Ну, 2 неділі це мінімум. 2 неділі це мінімум. Але це наближається вже це рішення. Ну, будуть мішати, бачите, оці конгресмени, які там проти цього. Ну, якось так. Ось така історія. Тобто дальнобойну зброю ми отримаємо все ж таки, але коли – велике питання. Давайте спитаємо, що буде робити Польща, як вона поступить в цьому питанні? Яке вона рішення прийме Польща?
Дуда. Яке буде рішення прийняте від Польщі? Піде трансформація. В них вже є то рішення. Воно достатньо таке власне, успішне, трошки неясне. Вони ще там не мають повного розуміння того, немає в них повного, знаєте, консолідованості в цьому рішенні. Хтось не хоче цього. Буде йти трансформація, і вони будуть вкладатися в зброю. Будуть вкладатися в зброю дуже серйозно. Бо це вони будуть захищати свою країну. Вони будуть вкладатися, це ж все, і, до речі, Всесвіт також країни будуть вкладатися, не тільки Польща, а будуть допомагати Польщі, будуть туди кидати також, бо Польща багато нам віддала, то будуть Польщу збільшувати, мабуть, ППОшками. Ось. Але там реально воно і так в них вже було це поняття, вони це розуміли першими, да? Ну, так скажу, на це піде деякий час, це не буде дуже швидко. Направлення вірне, так, буде багато розмов, туди-сюди тіліпатися, таємницю будуть з цього робити. Але буде така подвійна ситуація по грошам, по фінансам. Ось вона. Але все одно вони будуть отримувати то все. Підтримку вони будуть отримувати від Євросоюзу, від НАТО вони будуть отримувати. І вони того дуже хочуть самі. Вони самі дуже того хочуть, це їх рішення, влади рішення. Вони хочуть трансформацію цього, вони хочуть підсилитися, і вони будуть вкладати, ну, багато сил, зусиль, людей, військових, все. Бо це океан, це все, не тільки гроші, це все. Ну, головне – це гроші. Звісно, люди ж безплатно не будуть працювати. Ну, ось така історія. Чи накажуть Росію за це? Ні, не накажуть. Давайте я спитаю. Чи отримає Росія якесь покарання від світу за ці ракети на Польщу? Чи отримає якесь покарання? Ну, поки що так спитаємо, да чи ні? Чи буде то покарання? А вже яке покарання, то вже будемо. Ну, Ні. Ні. Це буде тіліпатися довго і нудно. Це зміни. Це тільки зміни підуть, аж потом. Аж потом. Ну, тобто, це буде по місяцю точно ні. По місяцю точно ні. Буде нервова обстановка. Нервово, будуть тіліпатися, оце туди, сюди, сюди, туди. Ну, потім трошки воно здвинеться з місця. Але поки що отак буде. Нічого вони зараз не получать. Росія зараз буде безкарна, не покарають її, будуть тіліпати довго і нудно цю історію, поки чимось її не заб'ють. Якоюсь іншою інформацією, яка станеться, може, навіть вони нам її устроять, може, навіть і в Енергодарі устроять, щоб перебити цю історію. Розумієте, щоб її просто перебити. Але то, що то було зухвальство і то, що вони перевіряли НАТО, це точно. І вони перевірили, що не дуже вони готові. От будемо дивитися. Але бачите, ну, ми поклали вже з вами. Поклали, так, ППОшками підсилять, щось туди там підкинуть, все. Будуть самі себе там ще там тягнути, але більш нічого. Ніяких там якихось потужних таких речей не буде робитися в сторону Росії. Ну, можу ще спитати таке питання. Чи будуть якісь застосовані зараз санкції серйозні для Росії дуже швидко, от на протязі там, я не знаю, коли там слідущий пакет буде йти санкцій, чи затвердять якісь санкції потужні проти Росії в цьому пакеті за те, що кинули по країні ЄС, які стоять в НАТО? Чи будуть якісь доповнительні потужні санкції? Так чи ні? По Росії? Так, щось буде. Що, не знаю. Ну, подивимося. Подивимося. Щось вони приймуть. Ось така історія. Все ми з вами знали, ми з вами все це передбачали, все це на картинці, просто отак в руках лежить, і все це ми знаємо, що воно буде. Я навіть вам більше скажу, що вони передадуть от впродовж, ну це я зроблю окремий розклад, що от, бачите, вже Патрушев поїхав вирішувати питання, бо Путін не рукопожатний, Лавров тим паче, тобто поїхав Патрушев, який ото заїкався, коли не мог відповісти. Ну, ось так. Такий буде у них слідущий диктатор. Сирливий, такий же, як Путін. Все, люди, почуємось, па-па.